Всім доброго ранку, друзі. Виїхав знову на рибалочку, на нашу водойму. Трішечки проспав, але погодка сьогодні шикарна, сонечко. Будемо ставити кружечки, пробувати. Може, ще як буде час на спінінг. Ось такий великий живчик. Будемо ловити велику щуку, надіюсь. Поїхали. Дивіться, який карасик. Ми будемо виловити на великого карася. Ставити наші кружечки. Що, перший є? Погнали далі. Ось такий мужчина. Перший є, поїхали. Є покльовочка одна. Взялася ось така ось щучка. Карасика такого неваленького. Хороша щучка.